В Афганістані убили одного з провідних представників Кабула на мирних перемовинах з Талібаном Арсалу Рахмані. Невідомий під'їхав на автомобілі до машини, в якій перебував Рахмані, і відкрив вогонь.
Of success.
Арсала Рахмані був командиром моджахедів під час війни з Радянським Союзом. Свого часу працював в уряді талібів, але прийняв пропозицію про мир. На початку року він говорив про гарні шанси на успіх мирних перемовин з Талібаном. Сам Талібан свою причетність до вбивства Рахмані заперечує.
د افغانستان دښمنان، د اسلام دښمنان، د وطن دښمنان دا کار کوي چې صلح نه غواړي او د افغانستان د صلح په ضد، د ملي شخصیتونو په ضد او د اسلامي شخصیتونو په ضد دا کار هغه خلک.
Ті, хто це зробили – вороги Афганістану, вороги миру і вороги ісламу. Ці люди проти стабільного миру в Афганістані. Ось чому вони вбили цього видатного державного та ісламського діяча, сказав один з друзів Рахмані. А в суботу в південно-афганській провінції Гільменд загинули два британські солдати. Їх застрелили два афганських поліцейських, які прийшли на курси підвищення кваліфікації. Одного з нападників згодом убили. З початку року вояки в афганській формі вбили вже 22 натівців. Загалом у суботу загинуло четверо військових альянсу. Ще один від вибуху бомби, інший внаслідок непов'язаного з бойовими діями ушкодження.
Two rounds hitting around here.
All right. Why?